Сьогодні до вашої уваги чудовий будинок дві тисячі сімнадцятого року побудови у селі Зарудинці Житомирської області з загальною площею вісімдесят квадратних метрів, розташований на доглянутій ділянці у десять соток. Будинок має зручне планування, простору кухню-вітальню з якісним ремонтом, дві світлі спальні, санвузол з душовою кабіною, топкову, а також велику терасу площею в двадцять квадратних метрів, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. У будинку зроблено якісний ремонт. Уся підлога викладена плиткою, встановлена система теплої підлоги для комфорту в холодну пору року. Будівля утеплена, дах металопрофільний, а високий паркан забезпечує приватність та безпеку. Усі комунікації підведені, що дозволяє одразу заїхати і жити без додаткових клопотів. Ділянка доглянута, на ній висаджено декоративні рослини, дорослі сосни, берези, ялини, а також плодові дерева. Є достатньо місця для облаштування зони відпочинку або саду. Будинок розташований у спокійному районі, де чисте повітря та природа поєднуються з комфортним доступом до всієї необхідної інфраструктури. Поруч знаходиться магазин, школа та дитячий садок. Є будинок культури. Це чудовий варіант як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Не втрачайте можливість стати власником цього затишного будинку. Переходьте за посиланням до телеграму та домовляйтесь про перегляд. І не забувайте підписатись на наш канал, для того, щоб першими бачити усі нові оголошення.